Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословенна, преславна, Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. О, пречиста Діво, поглянь на мене, бідну грішницю, що припала перед Тобою, повна надії на Твою могутню опіку. Правда, я не гідна того, щоб Ти на мене споглядала, але знай, що Ти, дивлячись на Твого Сина, а мого Бога, коли Він за грішників умирав на хресті, бажаєш до всіх прийти з поміччю. Тому я відважно звертаюся до Тебе, Мати милосердя, і прошу Тебе, зглянься на мою нужду й умилосердися наді мною. Тебе ж, царице неба і землі, всі величають пристановищем грішників, надією і помічницею опущених. Будь, отже, і моїм притулком, надією і заступницею. Адже від Твого заступництва, Мати Божа, залежить моє вічне спасіння задля любові, яку ти мала до Твого Сина, а нашого Спасителя, подай руку допомоги мені грішній.
Я знаю, що ти радієш з того, коли можеш помогти грішникові. Допоможи й мені, бо ти можеш це зробити. Через гріхи я втратила Божу ласку і душу занапастила. Тепер я нещасна, звертаюся до тебе, моя мати, і повністю тобі віддаюся. Скажи, що маю тепер зробити, щоб знову відновити втрачену ласку твого сина? Він мене до тебе посилає, хоче, щоб я благала твого милосердя. Він хоче, щоб не лише його заслуги, але й твоє заступництво було помічне моєму спасінню. Отже, я вдаюся до тебе, тебе молю. Пресвята Діво Мати, проси за мене, свого сина, щоб він змилосердився наді мною. Вислухай моє прохання, предобра мати, так як ти вже стільки разів вислуховувала тих, що з надією до тебе звертались. Амінь.